Пенсіонерка пані Ганна працювала на азутєвій фабриці 21 рік. Зараз їй вже 87, та вона не може виконувати домашню роботу самостійно. Усе в квартирі в і вікна миють, і вбирають учора, помила все вона. Цибульку посадила, чесничок посадила вже. За пані Ганною доглядає соціальна працівниця Олена. Говорить, бабусь відвідує двічі на тиждень, проте за погіршенням здоров'я може приходити і кожного дня. Доставка продуктів, медикаментів, оплата платежів, прибирання і те, що буває, знаєте, не предусмотрено, як говориться, цими документами. Бувають такі питання. Все за бажанням бабусі. Також до роботи долучається і перукарка Алла. Розповідає, в день стриже близько 10 осіб. Така я людина, не можу пройти повз таких людей. Ми ходили навіть з дівчатами, стригли військових хлопців у госпіталь. Ну, Робити добрі діла це дуже гарно. Такий, мабуть, у нас український менталітет. Допомагати всім загалом соціальні робітники міського територіального центру Берегиня доглядають за молоді з інвалідністю, безхатьками та людьми похилого віку. У територіальному центрі обслуговується більше половиною тисяч людей, у штаті 140 працівників. Соціальна сфера це, знаєте, багато, можливо, люди більш молодшого покоління не зовсім з цим спіткаються і не зовсім розуміють. Але вже люди старшого віку, коли знають, коли впевнені, що в місті є така структура, то життя їхнє, по-перше, спокійніше, по-друге, стабільніше. Про те, що люди знаючи, що... Є така організація, вони не будуть залишені, і це показало дуже добре початок війни. Значення соціальних робітників під час війни кардинально змінилось. Багато людей виїхали з міста, а доглядом за тими, хто цього потребує, зайнялись саме соцпрацівники. Звідси до найближчого адреса, мого закріпленого за мною, три кілометри, на далі Транспорту не було. Я скупилася, мені видали проднабор, я наділа рюкзачок. І пішла. Комендантська година в 4-й 4 годині. Мені треба було бігти, щоб людям однести і вернутися до комендантської години додому. Галина Моїсенко працює у сфері догляду з людьми вже майже 10 років. Розповідає, у перші дні війни було страшно, проте вона не могла покинути своїх підопічних. Коли приходиш до людини, а вона мені каже, Галю, там стріляють. Я кажу, да не може такого бути, вона не ходяча. Я кажу, да не може такого бути. От зараз я вас нагодую, зараз ми приберемо і все буде добре, а сама там всередині, думаю, Господи, Боже, ми, ми хоч би не стріляли так ну, сильно, щоб вона не лякалась. Нині ж розпосюдженим яви соціальної мобільної групи. Працівники звертаються до громадян задля виявлення потреб та надання необхідної допомоги. Для кожної людини складається індивідуальна карта потреб, в залежності від того, яка в неї рухома активність. Берегиня на сьогодні охоплює всю територіальну громаду, а саме 20 сіл. В цих селах навіть немає на сьогодні транспортного зв'язку і тому під'їзд, підвезення продуктів, допомога цим людям старшого віку, які виходять просто на двох паличках. Це на сьогодні вкрай потрібне і в. Край знову ж таки повернуся про те, що люди повинні відчувати себе захищеними. Ми... Повинні думати про цих людей, щоб вони не залишалися, а щоб вони не думали, що вони залишені на того, щоб помирати. Особливу увагу у місті приділяють і догляду за військовими та членами їх родин. У центрі учасників бойових дій надають соціальні послуги, психологічні, юридичні. За договором з міською лікарнею працює медичне відділення. Є байнеологічне відділення та фізкабінет. Кожного дня це близько 50 осіб. Ми обслуговуємо, надаємо послуги. Тобто одна людина може отримати за в день там декілька послуг, тобто і психологічну, і е, лікувальну якусь послугу. Ну, тобто те, що їй те, чого вона потребує, все може отримати. Усі послуги надаються на безоплатній основі. Обслуговується близько трьох тисяч осіб, а особливу увагу звертають на всебічну допомогу. Для цього ж використовують сучасне обладнання. Це ультразвук. Ультразвук, зазвичай призначають на спину, на суглоби, Якщо треба знімати болятві відчуття, дуже добре з болі, покращення кровообігу, регенерація клітин і дуже класна процедура при відновленні після травм. У центрі запам'ять користувачі задоволені якістю та кількістю наданих послуг. Всі послуги в нас користуються попитом запис. Відповідно до запису, люди отримують ці послуги, то тобто всі послуги актуальні і, і, і корисні, і е, наші отримуючі послуги дуже задоволені від тих процедур, які вони тут отримують. Соціальна сфера у сумській громаді розвивається та надає допомогу усім, хто цього потребує. Соціальні працівники це не професія, це покликання долі. На сьогодні люди старшого віку, люди з інвалідністю, переміщені особи, бездомні особи. Це знаєте, така стабільне життя в нашому місті, це захищеність. Це ми надаємо можливість їм безпечно жити в нашому місті і розуміти, що все буде добре. Новини СТС.